Президент Володимир Зеленський 16 квітня підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який набере чинності через місяць після дня, наступного за його публікацією, тобто 18 травня 2024 року.
Мобілізація постійно йде, як це і повинно бути згідно законодавства у воєнний час, у час війни. Що стосується закону або одного з законів щодо змін до мобілізації, того, що було проголосовано сьогодні зранку, на запит наших військ, військового керівництва, є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче. А тут зафіксовані деякі зміни до деяких норм, які допоможуть військовому керівництву. Ратифікації. Там питання не тільки щодо мобілізуючих людей, там важливі питання щодо підтримки війська, яке постійно на фронті. Відпустки, поліпшення ратифікацій, ротації, вибачте, тощо.
Розуміючи потребу поповнення лав військовослужбовців і збільшення контролю щодо ухилянтів, знімальна група телеканалу «Відікон» поспілкувалась із досвідченим військовим, який за плечима має 10 років бойового досвіду, аби дізнатися його експертну думку щодо реформування мобілізаційної системи та її оптимізації.
Мобілізація є невід'ємним процесом виконання бойових завдань, тим паче, коли на нашій стороні правда, тим паче, коли ми є постраждалою стороною, коли проти нас скоєна агресія, ми 100% маємо своїх зусиль, свого часу спрямовувати безпосередньо на оптимізацію, удосконалення процесів, які за собою притягнуть безпосередню перемогу. Чи є в нас провал мобілізації? Ні, в нас є провал в недотриманні законодавства. Чи виконує ТЦК на сьогоднішній день свою функцію? Так, вони виконують свою функцію. Чи належним чином виконують? Будь-який процес є не ідеальним, його можна покращувати. Але питання залишається відкритим. Чи кожен громадянин України, який вважає, що він живе в демократичній, а головне правовій країні, дотримується цього законодавства і виконує необхідні від нього функції щодо його дотримання? Моя пряма відповідь, що, звісно, ні. Моя Пряма відповідь полягає в тому, що кожен громадянин має попередньо прийти в ТЦК, залишити свої дані виключно для контактного напрямку, а потім уже промоніторити свої здібності, промоніторити свої побажання, знайти своє місце в системі, яка буде будувати перемогу України, і залучитися в тому напрямку, в якому він побажає.
Спираючись на власний бойовий досвід, Павло стверджує, що людиноцентричність у підходах до підготовки та мобілізації військовозобов'язаних робить військо значно ефективнішим.
Не всі готові бути штурмовиками, але це не значить, що немає людей, які не готові бути штурмовиками. Запитайте у моїх воїнів. Вони йдуть з посмішкою в бій, вірячи в свого побратима, знаючи, що вони точно переможуть і досягають цих перемог. Запитайте у моїх артилерістів, чи готові вони нищити ворога на своїй надзвичайно небезпечній посаді. Вони готові, вони виходять і вони виконують свої функціональні обов'язки. У мене на минулому тижні два артилериста були поранені, легкі поранення, всього лише слабка осколковість і дві контузії. Жоден воїн не залишив бойової позиції, всі продовжили виконання бойового завдання аж до моменту запланованої ротації, тому що кожен на своєму місці знає, що йому потрібно робити.
Воїни, захищаючи всіх тих, хто сьогодні залишається в тилу, дуже розраховують на допомогу та підтримку. Адже якщо тил забуде про фронт, то неминуча поразка призведе до того, що фронт опиниться в тилу.
Справа в тому, що фронт безпосередній нуль. Це, попри все негативне, що ми про нього чуємо, це досить світле місце. Там все настільки просто стає, там попереду тебе все чорне, а позаду тебе все біле. І воїн, він все досить чітко для себе розуміє, навіщо він тут, заради кого він тут, і що саме потрібно зробити для того, щоб він і його побратими повернулися до своїх сімей. На жаль, а можливо навпаки, на щастя, не всі громадяни, тим паче ті, що є нашим тилом, це розуміють. Чи це провал соціальної політики держави? Так, можливо, в деяких аспектах це є провалом. Це є частковим провалом, це є недотягуванням тих моментів, того відчуття патріотизму, знаєте, яке знаходиться тут, десь всередині, коли ми співаємо гімн, в нас жевріє саме всередині.
Можливо, цей напрямок потрібно більш якісно розвивати, можливо, частіше потрібно нагадувати, що Збройні сили України є не попрошайками, що Збройні сили України є воїнами, які кров'ю купляють для кожного українця незалежність, що кожен українець зобов'язаний долучатися до загальної перемоги. І не саме тому, що колись настане момент, і ми будемо розбирати, хто що робив. Ні. Саме для того, щоб ми всі спокійно колись ходили і дивилися на небо і бачили там літаки, яких не боялися, від яких не присідали, від яких не бігли в сховища. Щоб ми насолоджувалися і думали, а хтось кудись летить, можливо, на Шрі-Ланку, можливо, в Таїланд, можливо, в Америку. Щоб ми насолоджувалися життям. І для цього потрібно зараз попрацювати. Я не говорю, що потрібно страждати, потрібно працювати. Біда в тому, що сьогоднішній день військовослужбовця зробили попрошайкою. Біда. Тому що воїн на нулі він не просить, він пропонує допомогти, він пропонує долучитися. Повірте, від того, що ви йому не дасте тепловізора або не дасте змогу придбати квадрокоптер, він не буде плакати. Він так само на наступний день вийде і буде виконувати свої функціональні обов'язки. Але різниця в тому, що він їх буде виконувати менш якісно. Не із-за того, що він так хоче, а із-за того, що ви не зрозуміли, що вам потрібно йому допомогти. Тому ми не просимо, ми пропонуємо вам долучитися і допомагати.
Наші воїни-оборонці докладають надлюдські зусилля, аби вибити цинічного підступного ворога з української землі. Однак для великої перемоги нам потрібна повна консолідація українського суспільства та мобілізація людських ресурсів.
Війна, вона тяжка, закінчиться завтра, ні, не закінчиться. До всіх вона долучилася, так, до всіх вона вже долучилася. Але чи всі долучилися до неї? Ні. Ми тікаємо від того, що вже є. Ми тікаємо від тієї проблеми, яку потрібно вирішувати. Неможливо зламати стілець і надіятись на те, що він сам собою відремонтується. Потрібно брати інструменти і вчитися їми працювати для того, щоб знову гідно сісти за стіл. Отже, панове, оцініть свої можливості. Візьміть аркуш паперу, намалюйте на ньому свій денний графік, знайдіть у ньому вікно в 2 години. Зрозумійте, що ви саме можете уже сьогодні для України зробити за ці 2 години. Виключіть свої тіктоки, виключіть телеграм-канали, менше дивіться відео, зосередьтеся безпосередньо на тому, що ви можете зробити, і робіть це. Робіть сьогодні сам, завтра об'єднайся з товаришем, робіть в 2 рази більш ефективно.
Один французький автор написав чудову книгу «Теорія мурав'їв», в якій в книзі довів, що 1 плюс 1 може дорівнювати 3. Саме об'єднання інтелектів, об'єднання людей може давати набагато більше ефективності, ніж ми це робимо поодинці. Один в полі не воїн, і це точно. Ні один воїн не може жити без тилу. Це заповіді. Заповіді, якими ми сьогодні маємо жити. І тому долучайтеся, знаходьте час і сконцентруйтеся на будівництві перемоги, а не на її очікуванні.
Віримо в ЗСУ, донатимо нашим захисникам та спільними зусиллями щодня наближаємо перемогу. Все буде Україна!